Всьо, женеме на воді. Пішли.
Женеме на воді. Великої води тут не буде, вона вся каналом іде, чи буде більше води?
Скрізь так.
Ага.
Вся, вона скрізь така глибина буде десь тут по пояс приблизно.
Такого простору, як там, не буде вже.
Якого?
На першому рибхозі.
Трошки ні, тут трошки складніше, зараз вискочите, там побачите. Ну як, радость є сьогодні, і погодка, дивитися.
Ні, ну, то, конечно, я хочу Що перед кожним сплавом є таке, боїшся, що то воно буде, чи не буде гірше.
сказати, трошки упально.
А тут були люди, які от перший раз, які приїхали здалека, чи не буде то рівчак, який полтораметровий буде, щоб веслами доставати від одного до другого. Ну, тут воно всяке є. Є і каналізовані фрагменти, да, і от відкриті, як тут. Ну і ліс, ліс саме цікаве. Ліс саме цікавий. І ліс, вже казали, ну, він не такий завалений, він добрий для того, щоб якраз то, що треба.
А літами хороше було, так?
Рідко, рідко, щоб річка несла так. Як правило, особливо в басейні Прип'яті, ріки вони, ну, течію таку мають.
Ну, ні?
Проб'ємося, що ж ні. Ми ж через щось такого проходили, правда, перед нами у тому цілий смак. Ну як це? От саме в смачних фрагментах ви хочете що там?
О, який чаріт стоїть.
Да,
3 метри вверх.
Нам треба. І ще, як то всі казали, що в пам'яті буде найліпше. Найліпші фрагменти. От сьогоднішній день був в Лоплівці, да? Прям Луплевка.
Луплевці, Луплевка. Ну.
Прям перед єю. Височенький такий. Я хочу сказати, що, ну, от, теж рідко високі берега бувають, бо річки рівнинні в нас же ж, да? От на Лісної. Лісная там з великими тими поробленими льодовиком, да, долинами такими, прям станеш на ту гору, дивишся, яка долина. От, нас же ж мало де можна долину побачити. Там в долині Лісної є місця, де стаєш, і берег знизу видно. Для жителя долини такої рівнинної місцевості, то диво якесь, що таке може бути. То диво було минулим літом, що вже до Мухавця теж появляються такі горки. Лісові горки, то есть, от чого от Копаювки я не чекав, що таке може бути, але вони...
Так і просто отуди, отуди.
Навіть коло Дубка стали попадатися бережечки такі, що, ну так, не то що, але все одно він високий. То
трошки правій беріте. Дивіться там.
Що воно не Не сказати все, внизу, як на Ясельді, внизу Ясельди, рідко місце можна знайти, куди ступиш, щоб воно було не в воді, щоб на тверде місце. Да? А тут...
Там берега болотяні всі.
А тут, ну, ні, то все, вона різна теж, але я про низ кажу, там, де вже вона до устя. А тут на Копаювці коло Дубка навіть попадалися вже бережечки такі сформовані. А от перед Луплевкою, да, є один такий, ого, рекордний, я б сказав, такий вартий. Ну, не Кам'янеччини, але як мінімум нариті такі в усті попадаються.
О, скільки гусей, бачите, летить такі. Та вони скільки їх. Ой-ой-ой, бачите, скільки їх. Мусить, що вони збиратися? Ні, ще рано. Та молоді гуси повилуплювалися. Тут така ніколи колись не було гуси. Зараз скільки їх розвелося, ну. Летають.
А що, є на чому пожирувати. А то мусимо знайти добрий вход.
Ну, от там, дивіться, отако сюди. О.
Отуди?
Ну.
А чи ми там...
Пройдете, там канава.
Є, да?
Є рів. І там Бачите, да?
а я його, мусить, бачу.
Ну, дивіться.
Да, буває, на озерах то не завжди легко знайти вихода. Ну, входа, точніше.
Ну, все.
От річка сама виводить, але далі, щоб то вийти з її, воно все в чероті.
наші всі озера
І вже як близько ти подплив, то видно, що воно туди якийсь заход. Так то вже тут у вас теж, я дивлюся, проглядається якийсь проход. О, болотна яка пташина щось ловить собі.
Ну, то шуляк летає, да. Він тут така є, маленькі качки, та й чирки всякі плавають. От он шуляк, де тая сива цапля летить, видно її. Тут міго.
То ми вас зараз доставимо під хату, під поріг.
Під самий поріг підпливете. То, що я вам обіцяв, що як дойдете, то будете мати миндалі.
20 медалів ми.
20 миндалів.
20 медалів. <laughs> Да. Могло такого не бути, але тепер вже будуть прийдете.
медалі. Я теж не ожидав, що ви
Тепер будуть медалі.
Я чекав на телефоні, думаю, зараз подзвоните, скажете, ну як чорта не хочемо, то я, як він казав, Влад, люту річку проходити. <laughs> Не буде нас сили, виберемося на берег.
Запам'ятається, є що цікавого для зараз.
Ні, мені та річка то найліпша, бо то моя рідня річка. Я вже не раз казав, скільки я роликів про її робив, скільки я берега облазив, скільки всього того було. То, звісно, красота.
Тут наскрізь води
повно. Дивуюся, що наші туристи не так активно сюди ходять. З Берестя їздять водники в Гродненську область на Іслочь, на Молчадь, на Березину, бо там ріки теж трохи нагадують гірські такі, да, що несе.
Пороги є.
Що несе. Ні, без порогів, отак просто як, що видно, що вона тебе несе добре. Бо в нас вираженої такої профільованості нема. Мені дивно, що вони сюди не їздять. Хіба що дистанція їм, може, замалая на переходи, от, ну, по такій лісовій частині, але воно варте.
То теж дивно, дивно, що такі міста хороші і не плавають люди, не приходять сюди.
Ну, Дай Боже, що так.
туристи. Може, з часом, деколи часи зміняться і буде все по-другому.
О, хтось нам хтось гукає.
О, там до берега, так, так, туди.
А, гребіте. Туди, самий, Самий, туди.
так, так, так.
Самий край.
Да я ж, бачите, спиною <laughs> до їх, туди й гребіте. Там виход буде. Тут трошки трави більше, зараз запустили сюди риби, то вона виїла тоє зело.
Ага.
Може, таке в нас казали колись, різаків було много затягнене. То амура, товстолоба запустили, то така, вони трошки почистили тоє болото. А колись при совєтах в тих часах, то тут риби було стільки, ой, всі мали. І люди мали, і той колхоз рибний мав, все мали. А потім, мусить, літ зо 20 тут пасовисько було, повсушували все, сіно косили на тому, а потім знов заводнили. Вода піднялася, в колодязях зараз є вода. Піднялась добре. Хай чим більше води, звісно, тим ліпше, то ж то Полісся. Як то Полісся без води? То ж навіть дико й слухати. От і пригребли. Вже той кусочок з пів кілометра ми вже, бачите, як хутенько оформили. Отак плисти таможня, правда? <laughs> І 50 кілометрів за день можна прогрести.
Туристичний водний туризм, він безпечний, от, і він зручний. Стільки, скільки ми зараз сунуло кілограмів, на плечах довго не витягнеш.
Ні, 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 конечно.
Вода, водний транспорт є водний транспорт.
саме економічний
Да, і він.
І тут така вже осталось до моєї хати 100 метрів. 100 метрів досталось до хати.